двадцять восьмого жовтня в Охтирці прощалися із захисником, молодшим сержантом Василем Бичковим. Він був командиром мотопіхотного відділення і загинув у Луганській області під час виконання бойового завдання.
двадцять четвертого числа цього місяця, приблизно в восьмій ранку, під час обстрілу ворожих сил з ракетних систем залпового вогню, з реактивних систем, Василя було поранено, так само, як і його, ну, тих співслужбовців, з якими він був, вони загинули.
У Збройних силах Василь Бичков служив за контрактом з дві тисячі двадцятого року. До цього працював в ювенальній поліції.
Відвідував школи, неблагонадійні сім'ї. Ну, займався роботою серед неповнолітніх. Допомагав сім'ям, які опинилися в складних життєвих умовах, ставив на шлях виправлення неповнолітніх, які скоїли злочини.
Микола Голод служив з Василем в одному підрозділі. Вони були знайомі ще до війни.
Постійно спілкувалися і виїжджали на рибалку в місті, ну, займалися улюбленими справами. Він компанійський, він завжди підтримував і товаришів.
Пан Анатолій знав Василя Бичкова з дев'яностих років. Був директором школи, де навчався Василь.
Це був надзвичайно гарний учень, активний, спортивний, театральний, оптимістичний, усміхнений. Завжди він був там, де жарти, там, де потрібно було виконати якусь відповідальну роботу.
Близько двох тижнів тому Василь Бичков написав вірш пам'яті бойового товариша Едуарда Якубовського, який загинув незадовго до цього. Сьогодні цей вірш читали на похованні самого Василя.
Заплакана Сумщина зустрічала воїна тіло, що поліг в бою, людину, що своє життя поклала за волю Україну, за сім'ю.
Василю Бичкову було сорок два роки. Його поховали на центральному кладовищі Охтирки. Андрій Міхеєв, Олена Рашевська. Новини на Суспільному. Сумщина.